Вітаю вас, мої малята! На початку жовтня в Україні відзначають День українського козацтва. Козацькому роду нема переводу, кажуть українці. Сьогодні ми з вами поговоримо про козаків. Козак вміє все на світі. Юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, працю будь-яку зробити. Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та й ганьбити не давали. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти. Козак який? Уважно дивіться на картинки та відповідайте, який козак? З давних давен українські козаки дуже любили волю. Тож козак який? Вільний. Зброя у козаків була дуже важка, тож козак який? Сильний. Наші козаки нікого не боялися, тож козак який? Сміливий. Козаки носили довгі чуби, тож козак який? Чубатий. А ще козаки носили довгі вуса, тож козак який? Вусатий. Жили козаки на українських землях, тож козак який? Український. Молодці малята! Наші славні козаки вміли робити будь-яку роботу, тож козак який? Умілий. Сова завжди була символом мудрості, тож козак який? Мудрий. А ще козаки дуже полюбляли веселитися, тож козак який? Веселий. Наші славні козаки були міцними горішками, тож козак який? Міцний. А ще наші козаки вірили в Бога, тож козак який? Віруючий. Козаки ніколи нікого не боялися, тож козак який? Хоробрий. Молодці малята! А зараз давайте згадаємо, які ж наші славні козаки. Вільні, сильні та сміливі, чубаті, вусаті, українські, розумні, мудрі, веселі, Міцні, віруючі, хоробрі. Ось які наші українські козаки. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Пограйте в цю гру із вашими друзями. До побачення, малята! До нових зустрічей!